Каролінка, просинайся, Миколай прийшов.
Чому? Це жовта. Жовта нарунок.
Та.
Жовта нарунок.
Жовтий подарунок.
Ну, жовтий нарунок. Тут сніжки. Весело, тут сніжки весело. А ми знаю. То.
Давай, мама зараз зачеше. А тут ти заспала все волосечко.
Я спас, я
Ти спала і приходив Миколай.
спав.
Він приніс тобі багато подарунків. Вона каже, там жовтий подарунок навіть приніс.
Давай відкривай, який ти хочеш.
Я хочу такий.
Хочеш з маленького? Добре, давай відкриємо маленький.
Ну, я на руку не
Давай.
маленький.
Давай розгортай.
Оставь. О,
Давай, розривай.
лісні кареньки, а без такого. Реньки буду складати. А я буду складати реньки.
Будеш складати?
Я буду складати рибки.
Відкривати тобі?
Можна.
А ну, давай подивимося, що тут є. О, це ж як пузлі.
Ану.
Басові очі.
То пазли?
Це басові.
Та.
Я хочу басові складати.
Будеш складати пазлики? Чи будемо відкривати ще подарунки? Їх там багато.
Тут це великий дарунок.
Ну то давай, неси.
Великий? Який хочеш? Бери рожевий, синій, жовтий. Ідем.
Я
Ідем вибереш.
Бери, який хочеш.
хочу великий.
Великий будеш? Ну давай.
Я лишу великий, великий ось.
Вирішила самий головний лишити на останній.
Я тобі поможу відкрити. Що тут може бути?
Це боїш? Коробку дякую.
Зараз чекай.
Ні, дякую.
Вау! Тепер маєш поїзд.
Поїзді.
Дивись, дорога желізна.
Ми його потім складемо, і він буде їхати під ялинкою.
Чи хочеш вже скласти? Поліна в шоці.
Хочу їхати до болоті.
Хочеш вже їхати на поїзді? Скласти тобі поїзд?
Я хочу на болоті.
На підлозі.
Добре, давай тато складе.
Ну давай. Беремо то на підлогу і будемо складати поїзд. Треба брати от рельси є, а він буде круглий, так? Бо інших рейс нема. Він по колу їздить.
Кароліна щось складає.
Я не хочу сказати путь.
Не виходить, то татові дай, тато тобі зробить.
Давай я складу, давай я складу. Там треба запихати рельси в рельси.
Тату, я не скажу.
Отак відсунемо і будемо складати, він буде їхати за ялинкою.
Трошки, трошки.
Трошки складаємо.
Я не
Давай, останній. Зараз, напевно, там ще треба буде ті батарейки вставити. А ну, подивимося, поїзд.
То.
Де ж є та кнопочка, що тут? А, ого, яка батарейка. <laughs> Нічого. Ого! Оце так батарейки. Давай ставимо сюди його на колію. Так. Тепер наступну.
Давай наступний, Каролінка.
Так, молодець. І ставимо його на колію зараз. Ну що, запускаємо?
Спалю.
Поїхав. Дивлюся на поїзд, а він по кольорах підходить під ялинку. Синьо-жовтий. Все, зупинили поїзда. Там є кнопочка збоку, і поїзд можна запустити. А, ти хочеш розібратися в інструкції.
А де кнопку?
Кнопочка трошки. А можна її запустити в іншу сторону, поїзд, і тобі буде зручно тоді кнопкою користуватися. Отак. А кнопочка отут во, бачиш? Он кнопочка.
Ой, ой,
Зараз, бо він зійшов з рейс.
ой. Складаємо когось тату.
Складати назад в коробку?
Це коробка.
Давай, мама.
Коробка.
Он коробка там. Іди візьми коробку і будемо складати поїзда. Де поїзд був? Так, тут.
О, дивилась складати назад.
Побавилася і все.
Ха.
Неси ще.
І сам каже, фу.
Ну.
То ж з цього, то ж з цього.
З коробки, пінопласт.
<laughs>
Це що було?
Складати пазл.
Хочеш вже складати пазли?
Я хочу складати пазл.
Ну, давай складай пазли. Я поки складу цей.
А я. Вау! Ті, он, коник.
Коник?
Коник, хочу сказати пазл коник.
Давай, то спочатку треба скласти ті більші, напевно.
Є! Склали! Це ж ферма діда Макдональда. Ну, бачиш, склали так класно. А ну йдемо подивимося, які ще є подарунки.
А собрали всіх, собрали.
Забрали всіх? Тож ти вже розібрала дві.
Це
Ну давай, понесли рожеву. Неси, будемо розпаковувати.
моя народна велика.
То всі твої? Каже, це моє. Чик-чик-чик.
Машинку таку, їде машинку.
Як вона допалася до того подарунку. То, напевно, таке, як ти хотіла.
Ракету, ракета стоїть. Ракету, таку ракету летить.
Класне? Ти ж таке завжди мріяла.
Ракета.
Ракета, космонавти. Давай відкриємо повністю цілу коробочку зараз. Вау! Дістаємо.
Нас
Клас! На кнопку нажимаєш. Вау! Відкривається все. Тут ще можна всередину посадити космонавтика. Так само і сюди.
Зігни ножки йому, щоб він сів.
Все, закривай його і можна їхати.
Нажимай.
А другого космонавта треба посадити в літачок. Дивись, тут в ракеті ще це все відкривається. Бачиш? О, забирай то. І сади оранжевого. Нажимай кнопку і полетіли.
Все, Space Shuttle, SpaceX. І ті чоловічки сподобались.
Мені вони теж сподобались.
А машинка не має ніяких там музик і світел. Тільки має так. Розкладку тих антен того всього. Тато, чекай. <laughs> Я так довго чекала на космонавтів. Все, він може їхати по дивані. Антени треба. Кнопочку.
Настояща!
Приземляюся.
Доселяємося.
Приземляємося.
<laughs> Приземлилися.
Оранжевий хоче. Дядьки, чому стоїте? Чому?
Тьотьки, чому стоїте?
Пані, ось пані Нарінка, я ракету звати, машинку звати.
Привіт, Кароліна.
Сідай оранжеву ракету. Сідай тут, тут, сідай тут.
Добре, давай, вилазь звідси, сідай тут.
Поїхали. Приземляюся. Дядьку, сідай машинку.
Сідаємо.
Здається, ніби в коробці було просто дві іграшки, літачок і машинка.
Дядько, сідай, дядько.
А стільки втіхи з тими космонавтами.
Дядько, сідай, дядько. Дай.
Знаєш, просто воно розбірне, і там можна когось посадити, щось відкривається. Бо якби просто була ракета без нічого, вона би так не сильно тішилася.
Сяду.
Ходи, йдемо подивимося, що в великому подарунку.
Ні, я не хочу.
Ти не хочеш великого подарунка?
Тут так як там того року з самокатом.
То точно.
Тьоп-тьоп-тьоп.
Вона відкрила самокат, і їй щось спочатку не зайшло.
Ой, ракета. На машинку сюди йде.
Самий головний подарунок. Боюсь, що цього року теж може відкрити найбільший подарунок, і він може не зайти. Ну, давай подивимося, що ж у нас в головному подарунку.
Мале.
Це Лего?
Широко.
А ну давай несем то Лего, зараз подивимося.
Дуже, дуже, дуже ще.
Вау, що там, Кароліна?
Тут домік.
Це домик буду складати тут, буду складати тут давай селедка, коника, ведик, друг, суп.
Будемо складати домік зараз? Коник. Зубки чистити навіть є.
Мисно беремо. А де ведик?
І медведик.
А мама вже відкрила.
Мама вже відкрила. Ану, покажи, мама. Ого! Там так багато детальок. Вау!
Ще котинка, а ще котинка.
Картинка, як складати.
Да.
Інструкція, дивись, яка величезна.
Угу. Там по-різному можна.
Як книжка.
А лісні ведедики, а ось аж складати, чому щось не ходить.
Каже, якщо щось не виходить, то треба в інструкцію подивитися.
А місно ліс.
А там в інструкції, бач, намальовано, що можна три різні хатки зробити.
Складаємо все.
Давай, який складаємо?
Такий хочу складати.
Давай.
Так.
Все, склали ми вже хатинку. Хатка така прикольна, величезна. Кароліна вже дитинку ложить спати на другому поверсі. Тут є ліжечко, є віконечко, є навіть шуфлядка, де там пледик є дитинки. А тут а що в нас? <laughs> Тут песика.
На песика загнала.
Песик як в буді. Другий поверх, тут у нас гостьова з авокадо, двері. Це в нас туалет. Прикольно, що все рухається. А, от дивись, в ванну ще кинула рушник. Вдруг комусь пригодиться, хто буде купатися. На першому поверсі тато п'є молоко з гітарою. Так, і в нас тут та тортик, значить, в когось свято. Свято Миколая. Є ще така от гойдалка. Можна лялю посадити на ту гойдалку, дивися. Оп, і ляля гойдається. Мішку поставлю сюди.
На диванчику. Тут робота кипить біля того дому. А з іншого боку у нас тут є купа віконечок.
Дивись, Каролін, диви.
Можна кожне відкрити і подивитися, хто там що там робить.
Накрила.
Мішка сидить.
А тут тортик.
Тут десь там тато був на кухні. Довго я шукав цю серію з доміком 10929. Дуже прикольно. Великий-великий домік, в якому можна надовго залипнути і бавитися там. Коротше, все як в Лего. Мама з татом бавляться в Лего, а дитинка, ну, в Лего спить, наша дитинка бавиться в тих космонавтів.
А ти на рунок.
То вже закінчились, більше не було. Миколай приніс тільки 4.
Тут всі подарунки. О! <laughs>
Ясно.
Зловила!
А, я хочу це тато.